А у нас йде розпаковка. Сьогодні привезли нам багато. От носочки хороші, в'язані, цілий пакет. Варення, мівіна, часник.
Солити його чи що?
Замаринуємо. Тут у нас гель, гель для рук, антисептичний.
Нема.
Це ящик для рук.
Що щось що?
Це у нас мівіна.
Я вам не
Тут у нас що, теплухи? Термухи. Так, тут у нас ще прийшла тушонка домашня, аджика, консервація, аджика, вон квасоля з овочами, помідорки,
Ну вони два ящики.
огірочки, ящичок.
Мозолі не натирали. Ви давай тим самим буйним, блядь.
<laughs> Саме буйне.
Ще да? Два ящика точно робити. Я їх солити не буду, ти їх собі забрав би.
Так, тут що ще? Мюслі.
Так, сюди.
О, гречка. Ще й армійські пайки для армії. Вот ще медикаменти тобі дивись.
О, да, ібупрофен.
Ібупрофен. А вот тут от треба дивитися. Тут.
Я собі возьму, що вам треба.
Бери.
Возу ібупрофену, і я понавозив ібупрофену, бля.
Ібупрофен. А це що у нас?
Все, все.
Серветки. Вологі.
На, буде там комусь.
Юра, у будеш?
Да, да, оце упаковати.
Е, так. Пантенол. Це один на кухню.
Від дороги. Один на кухню, треба буде біля плити стоїть.
Один на кухні хай стоїть.
Так, біля плити стоїть.
Це для носа щось.
Це.
Ще для носа. Ну, я так думаю, ніс, ніс намальований, значить для носа.
Все.
Так, медикаменти.
На, ще тобі все.
Та хай біля вас буде все.
Ну там є ще дві пачки. Так.
У нас влажні рушники. <laughs>
Але бери. Ціла то.
Так, що у нас тут? Кицька, ти що там лазиш? Ще у нас тут макаронні вироби. Саме головне вареники. Вареники вже відварні зі шкварками. Тут мівіна. Багато чого привезли. Да, тут бурячки, цибуля, чесника, от ящик, то що Юра каже, що засолити будемо. Засолимо, що треба. Це сьогодні приїжджала до нас громада, не скажу яка, бо не пам'ятаю. З батюшкою во главі. Це привезли нам кучу продуктів. Ну, ми вже розкидали. Вон, Льоша якраз з вихідного прийшов, допоміг нам порозкидати все по полочках. Ну, заодно подивитися, де воно лежить. Так що на вечерю у нас будуть вареники. І так в нас пройшла вечеря.
Наїлися всі. Юра, як пройшла вечеря?
Супер, я ще доїдаю.
О, на вечерю у нас були вареники.
З капустою і з картоплею.
А ти які більше любиш?
Мені, в принципі, без разниці, але з'їв би з капустою. Але Саша удав всі вареники з капустою.
Ну, люди попросили з капустою, то я там вибирав.
Мушу, мушу їсти капусту. А?
Ну ти тут можеш вибрати, що тут є вибір, вон диви. Ще шкварки, вон диви, які здорові шкварки добавили.
Да, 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 шкварочки є. Вон шкварочки є. Цибулька.
Ось так пройшов наш день. Вечеря, обід, сніданок. Е, Прийшла гуманітарка з консервацією, з варениками. Нам не прийшлось готувати вечерю, тільки розігріли. Ну, розігріти теж нужно смачно. Ми це зробили, всі довольні. Доброї ночі.